Усім привіт! Ми продовжуємо проходити The Last of Us. Так. І зупинились ми на тому, що ми привели сюди тих двох дітей. О, хлопчик був якийсь такий недоброзичливий там, коротше, ну. Все понятно. Я би теж такий вумен не довіряв би, якщо чесно.
Aquarium's right there. Let's do it.
Так, да. Ебі, тобі сюди. Чесно, я надіюсь, ну, до того Овена ми хоч йдемо <coughs> цілі себе цей оправдає, бо якщо ми прийдемо, а там буде якась фігня, то я того Овена, я не знаю, що я з ним зроблю. Так. І більше у нас ні на що немає. Це це Ебі, просто вона не збирає оце. Ці як їх. Деталі та й. Все. О. Оце тільки пожалівся, що вона їх не збирає, а вона вже хопа взяла і не збирала. Але в мене воно. А, да, в мене ні на що не вистачає. Навіть пістолет прокачати. О. Двері закривай, Ебі. О. Якесь занадто яскраве світло звідти.
Damn it.
Бляха. Ой. Бляха, біжи, біжи, Ебі, біжи.
Бляха, треба бігти, я думав, не... Я не думав, що ви настільки розумні, вибачайте. Ну, як мінімум вибрались. <laughs> У всьому потрібно шукати позитив.
Fuck. Now what?
Навіщо я виліз? А, тут можна пролізти. Так. О, то ми вже недалеко.
Come on. It's right over there.
Блін, я вже цей думав, що треба пірнати буде. Чи треба буде пірнати? Бляха, треба буде пірнати. Ну, добре. Я просто думав, можна вилізти на ту вантажівку, ти, типу, якось тут обійти, але ні. Ой. Ну нічого.
That current's rough.
Еббі зможе. Хоча чомусь, блін, а через їхні імена оце Елі, Еббі. Я хочу Еббі постійно називати Елі. Ну, більше привик до неї. Вона як мінімум не вигаданий персонаж для, конкретно для цієї частини. Ну це якщо що, це не тому, що я Еббі там недолюблюю. Ні, ні, ні. Ні в якому разі. Ну, може, чуть-чуть. Трішечки.
Oh. And their sleep. Fuck.
Щось мені здається, тут свистуни ті появляться. Ну, стріли, типу. Буду надіятися, що це, ну, мені тільки здається. Давай, давай. Хопа. О, арбалет.
Okay.
Це типу за Елі дали лук, а тут арбалет.
Did you kill all those people? Nice.
Непогано.
All right.
Так, записка. Поки позбираємо їх, а там якось прочитаю. Бляха, промахнувся. Мінус в тому, що стріли ламаються від нього одразу. Ех. Бляха. І як мені, вони ж, вони ж не бачать. І почути він мене теж не міг, бо я стояв на місці.
Nice.
Та бляха. Нехай сходить туди. Так, і куди мені? Ага.
Is this whole damn boat rusted?
Сюди, спати, спати, давай. Туши його біцухою. Чи її. А, це жіночка. Так. Наверно, зараз. Доки я буду шукати вихід, я це просто виріжу. Та й заодно треба буде подивитися з записки, пошукати, чи я вже взяв записку з паролем, чи треба буде її тут знайти. Все, тоді зустрінемося, напевно, з вами через... Ну, для вас це буде секунда, для мене, може, це буде кілька хвилин.
Так, що це у нас тут капітан? Ого. Все по датах, бляха, це цікаво прочитати буде.
Here we go.
Так, а там щось може є. Ех, чи є щось? О, є. Юта Окоцу. <laughs>
Let's try this again.
О, он якийсь будинок. Прикольно, прикольно. Ех, це ж скільки покинуто того житла там. То капець. Цей світ точно ніколи не доживе до Half-Life три. Ой, це мені здається на локацію з ворогом якимось. Чи тими свистунами.
I know you're there, Owen.
На диво нікого нема. Так. О, а я, я, я тільки думав, що мають бути тут цей. Копійки ці. Типу, як кидають фонтани, щоб загадати бажання.
Owen? Owen?
Та бляха, ці двері тут так тримаються, що візьми з ноги вибий.
Owen, come on! He's gotta be in the back somewhere.
Та він спить, по-любому. Або обідався. Отак. Овен козел закрився, бляха, зі всіх сторін.
Hello?
Ага. Здається, я зрозумів.
What should I do for you?
Вумний, вумний. Бабах.
I swear to God, if you give me shit about this glass. Okay, okay, your pack's here.
Так, чийсь рюкзак. А, це Овена.
Is that blood?
Та десь порізався, блін, кров потекла. Ну з ким не буває.
Hey, Owen? Owen! God damn it.
Ну, да, це вже, як мінімум зараз, це далеко не найкраще місце, щоб жити. Ну, типу, сирість оця. Ех, капець.
Hey, you in there?
Це не тоді, як Елі мочканула його.
Of course.
А, ні. Схоже, що ні, він видко чилить на цій яхті.
Owen?
That's fucking cruel. <laughs> Isaac sends you after me.
He didn't. What is all this?
Gotta take her apart if I'm gonna fix her back up.
Це те турбіна відео в цій Хонди.
I see.
Специфічна турбіна.
Want some?
Pass.
Suit yourself.
Danny's dead.
Figured.
You want to tell me what happened?
Капець, йому не холодно там сидіти отак.
We were cleaning out a small camp. It's just a couple scars, and uh, I hit this one on the head. Hard. And he goes down, and his weapon's right there. And he doesn't go for it. Instead, he turns to me. And he's old and tired. He was just ready.
Сумно.
I've killed a lot of scars. And, uh, this fucking guy. I couldn't do it. Of course, Danny gets in my fucking face about it. I told him I'm done. He can do it himself if he wants. And he points his fucking gun at me. So I grab it, and then at first I didn't even know which one of us was shot.
You defended yourself.
Stop.
I can fix this.
А я така думаю, блін, та ну нахер тебе
I'll talk to Isaac.
Tired, Abby.
депресивного, блін.
I don't want to fight over land that I don't give a fuck about anymore. I'm going to Santa Barbara.
To chase a rumor?
I've heard it more than once.
The Fireflies aren't regrouping. They're gone.
It's a lead.
Ні, тут дійсно трохи дивно, вони ж всі були світляками.
I gotta see it through.
Типу, а зараз вони просто зробили з себе якусь гоп-стоп компанію якусь, ну. Просто в них ціль тепер не зробити світ кращим, а просто, ну, жити і мішати іншим.
What about Mel?
She'll be safe here.
Okay. We'll talk in the morning when you're sober.
Don't do that.
Do what?
Treat me like I'm fucking insane. You feel the same way.
If the Fireflies are in Santa Barbara, I go the opposite fucking direction. What?
Nothing.
Sorry I grew up. You should try it.
Oh yeah, how do I do that, Abby? Should I go find the people that killed my family? Cut into them?
Да, я прийду мочкану твою сім'ю.
I could torture them until they're crying and they'll...
Бо ти мочканув. Ну я. Бо ти моч- мочканув сім'ю Ellie. Отак. А Ellie прийде, мочкає твою сім'ю. Ну, у вас сили рівні. Значить, ну, в Овена можливо біцуха ще й більше.
Abby.
Ой, ой, ні, ну. Не на людях. Ой. Ой, мені ж треба це замасювати. А я не вмію. Капець. Ой-ой. Якось все занадто різко, блін, а нереалістично. <laughs> Жах.
What?
Так, це ми вже, типу, цей самий момент, що якось був за Джоела, оце в першій частині в кінці, а це просто, типу, через кілька хвилин, чи... Ну, да, напевно, через кілька хвилин після того. Оце є в неї, звісно, флешбеки, блін. А, це вже не флешбеки. Це в неї глюки. Капець у нього шрами. Крутий мужик.
Those fucking kids.
Так. Сіетл. Ой, Сіетл. День другий.
Shit. Need to get them out of there before it's too late. What the hell am I doing? They're fucking scars.
Фух, ну тепер хоч дощ не йде. Це вже краще. Так, напевно, ми тоді на цьому вже і зупинимося. Забагато подій, блін, було це, ну. Знайшли Оуена і не просто знайшли, а ще й, звісно, ну це, блін, ну сильно, сильно.
I'm not falling. Okay.
Так. Ще придеться якось то, напевно, якось заблюрити. Щоб YouTube не дав вісімнадцять плюс. Чи скаргу взагалі.
Ах, так. Ну добре тоді. Будемо з вами тоді ми прощатися. О, до речі, ця локація схожа на локацію з першої частини. Там з контейнерами, там порт наче то був. Теж. Добре, тоді. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну а я пішов. Всім удачі, всім па-па. До наступної зустрічі.